І так, народ, привіт усім, слава Україні! Банда в зборі, їдемо на поле сіяти сою. Сою вже протравили ми. Зараз покажу вам, чим ми травили сою, яким препаратом. І розкажемо, покажемо вам, як сіємо і що до чого. Ну а ви ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. З нами, як завжди, цікаво. Маємо татарином до поля. Тут не звертайте уваги, це до грошей символ, спеціально не витирав, нехай буде. Так, ну і площа у нас підготовлена. Олександрович вчора провів культивацію хетезом. І сьогодні ми розпочинаємо сіяти. Е, на кузові везу селітру, тону, ну там на якусь невелику ділянку буде ще і з добривом. Пішов процес. Газончик працює, тим не менше. Свою роботу виконує. Завантажувач сівалок від Galteh. Отака штука. Рекомендую всім, однозначно. І зараз подивимось, як ми протравили нашу сою. Якість протруєння. В руки брати не буду. Ну, самі бачите, ідеально. Є у нас тут трошечки половинок, так як ми не калібрували, тільки перевіяли ОВС-кою. Сіємо ми десь кілограм по сто десять, сто, сто десять, сто двадцять кілограм. Десь туди. Точно не заміряємо, сіємо отак. І десь е, на метр у нас виходить п'ятнадцять-сімнадцять штук. Сіємо ми сою Хайпро.
Поміняли ми коника. Дядьку віддали трактора. Відчепив я оприскувач і запрягли МТЗона вісімсот дев'яносто два. Ну і сівалка Ніка. Ніка чотири М. Вітер такий дме нереальний. І на газончику зараз покажу, який загальний фон після протруєння зерна. Все чітко, так як пише книжка. А що, прикрили? Хвата?
То що, який вже хватить?
А, вибрало все, да? О, пішло. Так, сівалочку ми загрузили. Зараз дістанемо бег із селітрою. Заправляємося і починаємо працювати. Доводиться розвертатися на полі, бо отака у нас ситуація. Поле одне, а дорога проходить прямо посеред, посеред поля. Місця для маневру немає. Тому отак. Остхем. Селітра.
Трошки, але хоч щось. На якусь певну ділянку попаде і подивимося тоді результат. Та, мабуть, на зворота тут звідси сюди воно все і піде. Цікава процедура. Вгору, вгору, вгору. Єсть. До речі, клапан також від Galteh. І все, зараз засипаємося селітрою і починаємо процес. Засипається наше золото. Така якась дрібна селітра. До речі, банки такі маленькі на цій сівалці під добриво. Десь, до речі, до цього клапана була кружка, така трубка, було б зручно. Десь, десь на базі, да. І так, народ, нарешті я добрався до нашої сої, і в нас тут відбулася магія. Соя в нас посіяна і вже закоткована. Зараз пройдемось, подивимось, отримали ми перші всходи. Наперед тим, як і обіцяв, розкажу вам про е, протруйник, який ми застосовували на сої. Препарат називається е, Тібарі від Corteva. Це у нас новий комбінований інсектофунгіцидний препарат для обробки насіння зернових, колосових та сої проти основних ґрунтових та насіннєвих хвороб, а також комплексу ґрунтових та надземних шкідників. І маємо ми в даному препараті три діючих речовини. Це в нас дифеноконазол, флудіоксоніл та імідоклоприд. Це в нас суперпотужний препарат комбінований, який є комплексний, тобто інсектофунгіцид для протруювання насіння. Два в одному. Я думаю, краще використовувати оригінальні перевірені препарати, які будуть працювати і мають системну та пролонговану дію. По нормах витрати в нас на сою йде від однієї літри до півтори літри. Ми застосували по одній літрі на одну тонну посівмату нашої сої Хайпро. Використали ми е, даний препарат тільки на оцій ділянці. На інших ділянках із соєю даного протруйника в нас не було, та й взагалі ніякого. Я так думаю, що потрібно все-таки травити, протруювати нашу сою та й будь-яке насіння перед посівом, тому що наш майбутній урожай, як я говорив раніше, складається із сукупності факторів, які є запорукою нашого майбутнього врожаю. Дехто розказує, що протруювати сою не потрібно, добрива давати не обов'язково, та й обробіток взагалі не важливий. Але я думаю, що все-таки дану процедуру необхідно робити, тому що рік на рік не приходиться. Да, я з вами згоден, що в минулому році ми також не використовували е, ні фунгіциди, ні інсектициди, взагалі нічого. Ну, добрив також у нас не було. І навіть інокулянта не було. Врожай в минулому році отримали непоганий, три тони з даної сої Хайпро, але в нас була невелика ділянка, там близько десяти гектарів, тому, тому якось так. Ну, в цьому році збільшили ми площі під сою. І я вам знову ж таки кажу, що я більше прихильник все-таки робити так, як потрібно. Є технологія, яку потрібно дотримуватися. Тим більше в нас протравити є чим, або бетономішалка, або е, використовуємо ми борт е, протруювач від Galteh. Ну, звичайно, зовсім інша ситуація, це коли немає можливості або фінансової, або технічної, ну або просто елементарно немає бажання. І тому я думаю, що краще все-таки провести хоча б інсектофунгіцидну обробку насіння. Тому що, знову ж таки, рік на рік не приходиться і кожного року різні умови. Щоб потім не кусати лікті і не думати, що десь ми все-таки прогадали і не допрацювали. Тому що шкідник поліз, щось починає гризти, і потім ми чухаємо лисину і думаємо, чому ми все-таки не зробили дану процедуру, хоча вона є досить таки елементарна і не досить таки дороговартісна.
Так, в принципі, розповів, розказав свої думки. Ви знову ж таки поділіться своїми думками, хто як думає. Я знову ж таки нікого не заставляю робити так, як я, так як ми. І сильним спецом там себе не вважаю. На просторах Ютуба дуже багато серйозних спеціалістів, великих умів. Так що дивіться, прислухайтеся і навчайтеся. Я показую так, як, так, як є у нас, тому що ми також допускаємо різні помилки в себе на полях. Так, ну тепер давайте подивимось на нашу сою. Перші всходи ми вже отримали. Сіялась вона двадцять восьмого квітня, зараз у нас восьме травня. Сіяли ми на п'ятнадцять Нікою, Велесагро, по нормі десь кілограм сто - сто двадцять, десь туди. Так, перші всходи ми вже отримали, але е, знову ж таки прогнозували нам дощ е, на вчора. Дуже ми його чекали, але нічого не відбулося. Тільки ось бачите, пилюку приляпало і на тому все. Але дощ нам дуже потрібен був, тому що не все насіння попало у нас у вологий ґрунт. Так, де в нас тут та соя? І бур'ян уже потихеньку пре. Ось бачите, що мені не подобається в цих зернових сівалках, це те, що то насіння з катушок вилітає, то глибина стрибає вверх-вниз. Ну, понятно, що нерівномірність обробітку ґрунту. У нас тут було, до речі, одна осіння дисковка важкою дисковою Велесагро чотири і два. І по весні у нас була культивація ка ен три вісім. І друга культивація у нас була ка пе ге вісім і два. Олександрович перед посівом за день провів нам обробіток передпосівний. Так, це у нас так, для справки нехай буде. Ось бачите, вже зрізав. Ну, вона вже, вона вже на підході. Хотів вам просто показати момент той, що не все насіння в нас знаходиться у вологому ґрунті. Сівалка як наче стрибала по даній площі, не знаю, чого так вийшло. Насіння місцями зверху. А ось бачите, ось знайшов момент. Насіння протруєне. І насінинка вже набухла, але не кидає пагін, не проростає. Отакий момент, бачите, не залізла сівалочка. Але я думаю, що повинна вона е, підтягтися і повинна бути більш-менш нормальна густота. Тому що ми і з розрахунком на те, що можливо не пройде дощу, трошки додали норму. Насіння нам не шкода, в принципі, не є якоюсь там проблемою. Ну, бачите, вже, вже насіннячка витикається, витикається, але знову ж таки зернова сівалка місцями кинула десять штук на одному, на одному місці. Далі в нас немає нічого. Немає. Немає. І тут знову кучка, і далі знову немає. Ну, тут є. Ну, вона ще не вся вилізла, так що почекаємо, мабуть, пару днів. І потім в наступних відео покажемо вам, що з цього вийде. Ґрунт у нас не чорнозем, це у нас супіщаний. Поле в нас знаходиться на висоті, називається воно глобус. Кругле таке. І постійно дмуть тут вітри. І висушується земля. Коротше, супер фантастично тут не виходило нічого. Хоча будемо надіятись в цьому році. Ну, по сівалці ви самі бачите, що назвати даний посів ідеальний. Супер розстановка, показувати відстань між насінням є недоцільним. Тому що були в мене все-таки плани посіяти нашою ес пе ем-кою від Велесагро, сівалка точного висіву із висівним е, всет перший. Даною сівалкою все-таки можна посіяти сою. Вже е, знайшов людей, які сіяли цією сівалкою сою, і можна було б е, взяти в оренду е, диски, якими можна було б це зробити. Але все-таки вирішили сіяти спочатку кукурудзу, соняшник і заодно сіяти вже е, сою, бо знову ж таки була паніка, бо ґрунт пересихає, температура пече вже, почало пекти під тридцять. Вчора була буря, таке нахмаряло на дощ, а сьогодні вже знову ж таки пече двадцять-двадцять п'ять градусів. От тому все-таки вирішили ми посіяти, і так вже ми зробили. Але плани були, і е, я думаю, що все-таки майбутнє за точними сівалками, і, можливо, наступного року будемо сіяти ми вже нашою сівалкою Велесагро ес пе ем вісім на тридцять п'ятому міжрядді. Дана соя е, досить таки гарно галузиться, тому Дану сою можна сіяти із широким міжряддям тридцять п'ять і навіть сімдесят. Так що, друзі, така у нас обстановка. Пишіть, коментуйте, посіяли ви сою чи не посіяли, хто в які строки посіяв, хто поспішив посіяти і чи соя не примерзла. Бо бачу на ютубі, що людей попримерзала. Е, слава Богу, що ми не вилетіли отам спочатку, як в людей почалася ейфорія, вилітати сіять сою. Хоча і в мене знову ж таки були такі думки, що потрібно бігом, бігом, бігом. Давай сіяти, поки є волога, бо знову ж таки температура піднялася під тридцять градусів, паніка вже всі бралася за голову, думали їхати сіяти, але слава Богу, що не поїхали. І про протруєння. Температура то піднімається, то падає, то холодно, то жарко. І знову ж таки, от вам для чого потрібно використовувати фунгіцидну обробку насіння. Ну а зараз ми поїдемо на наше перше поле, де ми сіяли сою Хайпро, де ми її розпочинали сіяти на піску. Знову ж таки на піску. Пісок мене, до речі, вражає, наскільки швидко на прогрітому ґрунті проростає наша соя. Ну а ви, звичайно, ставте подобайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте і вліпіть нам отакенького. Зараз поїдемо вам покажемо, ну, ділимося інформацією, якою володіємо ми. Нічого не приховую, показую так, як воно є. Без прикрас, без нічого. Надіємось на дощик, що він пройде. І повинно бути тут, я думаю і надіюся, що все буде добре. Так, забираємо нашу каністру, тібарі, і їдемо далі дивитися на нашу сою Хайпро. Так, проїжджав я нашу кукурудзу, не зміг не зупинитися і не показати її вам. Отакий фон по оранці, де я орав власноруч. Ну, що я вам скажу, оранка є оранка. Поки що ні проблем з бур'янами немає, немає нагальної потреби вносить гербіцид. Ну і в загальному фон чудовий, сонечко світить, кукурудзка росте. Так, і вніс я стелар по літрі плюс метолат. Тут у нас дисковка на зворотах була, тому що до краю я не доорював, ну, зворота, зворота не відорював. Задіскували. І попер, відповідно, бур'ян. Вніс я стелар на, тільки на зворотах, щоб підчистити трошки поле, щоб було воно більш-менш цивільно. Ну а тут у нас дисковка, кукурудза по дисковці. Там сіялось на день раніше, тут на день, на два пізніше.
Тут також у нас внесений гербіцид Стеллар. Зараз підемо, подивимось на цей. Хочу глянути на, на ватник сирійський. О, якраз кущ росте, що з ним сталося. І ось ми спостерігаємо наш, не наш, точніше, такий паразит нам не друг, ватник сирійський. Ну, бачите, дію гербіцида дія є. Гербіцид я не вкрав, не пропив. Все внесено на нашу площу. Ну так, підкрутили, але я думаю, що треба його добити ще ранцевим прискувачем. Треба наколотити якусь е, страшну суміш і попробувати його якось повиводити, бо з кожним роком розростається більше, більше і більше. Комбайном розноситься. Виривати немає ніякого сенсу. Потрібно якось цю заразу виводити. Підкажіть, хто як з ним бореться, цим, з цим от бур'яном страшним. Ну а кукурудза в нас отака. Розстановочка. Сіяли шістдесят вісім тисяч. Густенько в цьому році. Зійшла капітально. З бур'янами почали боротися. Нібито все колиться. Поприсихало, соняшник одразу відкинувся. Нібито все працює. Будемо чекати і спостерігати далі. Ну і також заїдемо, глянемо проїздом на наш соняшник від компанії Піонер П шістдесят чотири Л Л двісті шістдесят чотири. Сходи ми отримали по даному фону, слава Богу, дощ нас врятував в даному випадку. Як бачимо, соняшник зійшов. Вносив я тут ґрунтовий, прометрин плюс пропізохлор по два літри. Але бур'ян пре. Мабуть, слабенько спрацював наш ґрунтовий. Було сухо, холодно. Амброзія росте повним ходом і, само собою, тут буде вноситись геліантекс. Подивимось, можливо, не тільки геліантекс, а і хізалофоп або клетодим. Так, ну, соняшник зійшов, густота є. Енергія, дивіться, соняшник бадьорий. Це в нас класика. Густота присутня, чесно кажучи, дуже переживав за дане поле, що ми не отримаємо сходи, але ми все-таки їх отримали. Дивіться, ось соняшник росте. Енергія чудова, рослинки поки що нормально себе почувають. Потрібно поборотися з бур'янами, і я думаю, буде, буде тут нормальний результат.
Густота із запасом шістдесят вісім тисяч, якщо не помиляюсь. Тому буду надіятися, що все тут буде чудово. Попрацюємо ми тут ще фунгіцидом Біован від Corteva. Надіємось на непоганий результат. Отакі от всходи ми отримали. Як на мене, чудово. Для даного поля, для даного обробітку. Добрались ми до нашої сої Хайпро, перший посів двадцять четвертого квітня. І спостерігаємо загальний фон нашої сої. Соя вже вся практично взійшла. Схожість чудова, енергія чудова і наша соя прекрасно себе почуває. До речі, народ, напишіть у коментах, хто придбав у мене сою, чи ви вже посіяли, чи не посіяли, і якщо посіяли, які ви сходи отримали. Що у вас зараз по вегетації? Цікаво почути, як дана соя почуває себе в інших областях України. Ну, в нас отакий фон, все взійшло. Як на мене, чудово. Пройшов би ще той дощик, який нам обіцяли, взагалі було б чудово, вона пішла б у рості. Хоча і зараз вона себе непогано почуває. Пісок у нас, супісок, ґрунт не дуже козирний, але нормально. В минулому році тут насипала соя. Це в нас соя по сої. До речі, енергія вражає. Дивіться, як вона вкорінилася. Ось корінець. І пішла собі в рості. Зелена, болячок немає, проблем немає і спокійно собі росте. По густоті прекрасно. Як на мене, все взійшло. Отакий от фон. Дай Бог, щоб не було морозів. Ну, я думаю, все буде тут добре. На цьому завершимо відео. Всім дякую за увагу. По традиції ставте отакені жирні вподобайки, підписуйтесь на канал. Ну і все буде Україна. Покажемо вам наші площі в процесі вегетації. Далі буде.